Міська влада Нікополя продовжує плідну співпрацю з міжнародними благодійними організаціями. Однією з тих, хто працює у місті від початку війни, є World Central Kitchen.
Міська влада продовжує робити все належне, щоб залучити якомога більше допомоги від міжнародних фондів та гуманітарних організацій. Зокрема, завдяки цьому ми маємо можливість надавати людям допомогу у вигляді продуктових наборів.
World Central Kitchen надає допомогу найбільш вразливим верствам населення – інвалідам першої, другої групи та внутрішньо переміщеним особам. Якщо у фонду є така можливість, допомогу отримують і люди, житло яких постраждало від обстрілів. Люди, які отримали гуманітарну допомогу, вдячні за таку своєчасну та важливу у наш час підтримку.
Это для нас большое дело. Спасибо всем, кто этим занимается. Вот. Будьте здоровы все, чтобы, чтобы вас это не коснулось, самое главное.
Подякувати всім, хто е, долучився до допомоги інвалідам. Дуже дуже велике дякую. В цей час і допомога ця нам вкрай вкрай потрібна.